Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Білоруський диктатор Олександр Лукашенко після зустрічі керівників колишніх радянських республік на саміті Організації договору про колективну безпеку фактично погрожував Україні повним знищенням. Олександр Лукашенко підкреслив, що в разі, якщо буде продовжуватися війна Росії проти України, Україні загрожує вже не просто втрата державності, про яку говорив президент Російської Федерації Володимир Путін напередодні російського вторгнення в Україну, а повне знищення. Таким чином, білоруський диктатор викрив реальні політичні плани російського президента Володимира Путіна і усього військово-політичного керівництва Російської Федерації. Ця банда воєнних злочинців запланувала повне знищення України і переселення на знищену територію мешканців самої Російської Федерації. Те, що Російська Федерація зараз вдається до масованих обстрілів української інфраструктури, якраз і пояснюється намірами російського президента Володимира Путіна, тим, до якої нової так званої спецоперації перейшов Кремль після низки військових поразок на українській землі. Тепер ідея президента Росії Володимира Путіна, озвучена Олександром Лукашенком, є досить простою і прозорою. Зробити так, щоб на території України не можна було мешкати, знищити практично всю українську інфраструктуру, спровокувати масований виїзд громадян України за кордони країни. А вже потім, за час, який буде продовжуватися цей обстріл української інфраструктури, підготувати нових російських військовослужбовців і нову техніку для ударів по українській території і окупації землі, вже попередньо зачищеної від нелояльного населення. Це і є політична програма Володимира Путіна і Олександра Лукашенка. Можна сказати, що російські чиновники цієї програми практично не приховують. Прес-секретар президента Росії Володимира Путіна Дмитро Пєсков чергового разу підкреслив, що українське керівництво може припинити страждання цивільного населення України, якщо піде на капітуляцію перед Росією, або на так зване виконання вимог російського президента Володимира Путіна та усієї його банди. Адже саме виконання путінських вимог і буде реальною, остаточною і повною капітуляцією України перед російською державою. Я не буду нагадувати цих вимог, однак варто все ж таки пам'ятати, що вони ще на початку війни Росії проти України включали в себе не тільки визнання російського статусу окупованих Путіним українських територій, але й так звану демілітаризацію України, Тобто керівництво України має зробити все, що від нього залежить, щоб роззброїти власну армію і полегшити Росію подальшу повну окупацію українських земель. Це і є сутністю тих подій, які ми зараз спостерігаємо на українській землі, сутністю ракетних ударів по українській інфраструктурі, сутністю погроз, які тепер озвучують не тільки російські високопоставлені чиновники, але і їхній васал Олександр Лукашенко. І Лукашенко також робить це недаремно. У власній країні він класичний керівник окупаційного режиму. Як відомо, 2020 року білоруси повстали проти Лукашенка, проти нової фальсифікації підсумків виборів президента Білорусі, проти того, що на чолі держави продовжує залишатися архаїчна злочинна постать, яка відома швидше вбивствами лідерів опозиції, знищенням вільної преси і деградацією білоруської економіки. І у відповідь на це повстання білорусів Путін і Лукашенко об'єднали зусилля, щоб утримати корумпований і криміналізований білоруський режим і далі при владі. Але тепер Лукашенко старається довести свою потрібність Володимиру Путіну і тим, що підтримує агресивну політику Росії і перетворив свою країну на плацдарм для нападу на Україну, і тим, що готує білоруських військовослужбовців для можливої безпосередньої участі у новому етапі воєнних дій Російської Федерації проти України, і тим, що озвучує ті людиноненависницькі плани Путіна, які не наважуються озвучити сам Путін. Це ще й перевірка громадської думки. Перевірка громадської думки в самій Росії та в Білорусі. Як поставляться мешканці цих країн, очолюваних двома огидними диктаторами, для відкритого оголошення про наміри повністю знищити Україну. Не звільнити від нацистів, як донедавна говорили Путін із Лукашенками, а знищити, знищити за гітлерівським рецептом. Як поставляться до ідеї знищення України самі українці? Можливо, все ж таки капітулюють перед Путіним і Лукашенком і погодяться на створення у власній країні такого ж огидного диктаторського режиму, як в самій Росії. Адже варто нагадати, що саме це було змістом бажань Володимира Путіна 24 лютого 2022 року, 9 місяців по тому. Створити у Києві маріонетковий зрадницький режим на чолі з криміналізованим авторитетом Віктором Януковичем, який закінчив би справу повної політичної окупації території України Російською Федерацією. А як поставляться до ідеї повного знищення України на Заході? Чи будуть і надалі спостерігати за тим, як Російська Федерація практично знищує мирних мешканців багатомільйонної країни? Чи все ж таки усвідомлять, що кожний новий день такої війни Володимира Путіна із жінками і дітьми створює загрози для дестабілізації самого Заходу, створює передумови для нових масштабних міграційних криз, для серйозних проблем для економіки країн Європейського Союзу і Північної Америки, для подальшого наступу диктаторських режимів, які готові заплатити будь-яку ціну, особливо будь-яку ціну чужих життів, щоб перемогти світові демократії і на довгі десятиріччя встановити у сучасному світі диктатуру права сили і авторитаризму. Адже саме до цього тяжіє президент Російської Федерації Володимир Путін, коли через свого прес-секретаря висуває українцям умови огидної і принизливої капітуляції. Адже саме до цього тяжіє білоруський диктатор Олександр Лукашенко, який знущається над власним народом вже кілька десятиріч і зараз хотів би знущатися над народами сусідніх країн, якщо, звичайно, Путін дозволить це своїй жалюгідній маріонетці. Адже цього бажають всі ті союзники російського режиму, які постачають зброю, які купують нафту, які очікують, що Росія переможе і знищить Україну, а Захід буде принижено і примушено до згоди із правом сили. Ось з чим пов'язані ці відкриті і підлі промови Олександра Лукашенка. Ось із чим пов'язано те, що білоруський диктатор більше вже не намагається якимсь чином вибирати слова у своїх політичних заявах і деклараціях. Ну і ще один досить серйозний привід для того, щоб Лукашенко так відкрито погрожував українцям їхнім знищенням – це страх. Адже на тому самому саміті ОДКБ Лукашенко попередив інших керівників колишніх радянських республік, що якщо Росія програє війну з Україною, всі вони залишаться під уламками пострадянського простору. Всі, не всі. Думаю, що всі під уламками не залишаться, а Лукашенка з Путіним точно залишиться. І у Лукашенка набагато більше шансів стати фігурантом судового процесу по своїй злочинній діяльності, ніж у Путіна. Лукашенко точно знає, що якщо такий процес відбудеться, з тюремної камери у Білорусі він вже не вийде ніколи. І саме тому він готовий знищити Україну і українців, тільки щоб зберегти свою владу і свободу. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!